Уже вп'яте шкільні команди міста Хмельницького зустрічаються на спортивних майданчиках. Матчеві зустрічі відбуваються у трьох зонах, на кожній з них визначаються лідери.
Боротьба дуже серйозно точиться. От. Ну, є такі попередні якби лідери, там десята, перша школа, які набрали більше очок. От, і дві команди найкращих пройдуть далі, ну, вже у фінальну частину, яка відбудеться там двадцятого до двадцять другого березня. От, а третя команда буде виборювати ще одну путівку, ну, в стикових матчах з інших зон.
Попри те, що майже у всіх підгрупах визначились свої фіналісти, надію на перемогу не втрачають і команди, яким не вдалося набрати необхідну суму очок. До прикладу, протистояння між командами спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ятнадцять та ЗОШ номер двадцять два продемонструвало, наскільки важлива для гравців обох команд перспектива стати бронзовими призерами. В жорсткій боротьбі перемогу здобула команда школи номер п'ятнадцять, але їхні опоненти не розчаровуються, адже вони отримали неоцінений досвід.
Ми більше навчилися грати в один футбол, тобто дружній футбол. Почали якось разом строїти свої тактики, схеми, ну, щось пробувати.
Отже, фіналістами старшої вікової групи в підгрупі А стали ен ве ка номер десять та СЗОШ номер один. В підгрупі Б перемогу розділяють два навчальних заклади ліцей номер сімнадцять та ЗОШ номер двадцять сім. Підгрупу С очолює ен ве о номер дев'ять. Щодо молодшої групи, то впродовж дня тут мають визначитися фіналісти. В підгрупі С лідирує ЗОШ номер чотирнадцять та ен ве о номер дев'ять.